Всім привіт! Сьогодні маленьке відео, бо не можу таке не засняти. Сьогодні будемо намагатися викопати інжир. Тому що тут коріння просто нереальне. Зараз все покажу. Чи вийде, чи не вийде, під питанням. Ось такий інжирчик. Ми його вже добряче підпилили. Запасний варіант є такий, що якщо це коріння ми взагалі не зможемо викопати, тому що, ось бачите, тут як окремий стовбур іде, і на коріння не схоже. Ось цей пеньок, що я розповідала за нього, що все виросло з пня просто за літо.
Давай я буду копати вже.
І тут, якщо не вийде викопати і пересадити, то нам тут пощастило, бачите, є гілочки, які самі вкоренилися вже. І ось ми зараз їх хочемо підкопати і посаджу обов'язково ще ці гілочки. Ого!
Та тут не тільки що.
Думаєш, це від нього вже йдуть?
Та ні.
Ні? Ну, он, я бачу. Ось вже видно корінчики, що це від нього. Зараз подивимося, аж цікаво, яке там коріння. Ну, пеньок такий ого-го. Ми ж хочемо його прибрати, тому що тут ялиночки. І... Ух ти!
Ага, він.
Нічого собі!
Зараз я так от обріжу.
Отакої. Обріжемо і так відразу посадимо. Готове коріння. Бачите? У інжира дуже міцне таке коріння, живуче. Тому, я думаю, все вийде. Навіть якщо у нас не вийде пересадити цей пень, то оці новенькі, я думаю, приймуться.
Я так.
Тут декілька таких гілочок, які ми відкопаємо і будемо вкоріняти. Клас, а ну дай мені. Ну, тут треба обрізати, звісно, він такий великий не буде. Його краще в рівень вкопати і в рівень з землею обрізати. Він пустить від коріння, а навесні пустить отак, як від пенька цього, він отак ж само від землі пустить гілочки. Тому що, ну, великий шанс, що воно померзне взимку. Клас! Один є. Один є.
Проблема в тому, що я боюся, бачите, вона дуже, інжир близько до ялинок. І якщо ми його будемо викапувати, викапувати ми будемо ось цією махіною, бо <laughs> інакше його не викопати. Ну, звісно, ми поміняємо ось тут ковшики. Це чоловік з роботи взяв. Так, другий пішов. І потім будемо вже намагатися. Вирішили так, що якщо я буду бачити, що прям коріння кудись прям на ялинку, на ялинку, ну просто будемо піляти і все, не будемо викопувати. Мені взагалі лячно, тому що так, ну, я уявляю, яке там коріння, тут вирва ціла буде, і що з нею робити потім.
Це поменше.
Ну, все одно, краще ж, ніж живцювати без коріння. Я думала живцювати просто, а тут же коріння є, це клас. Я його так на глибину посаджу, і все буде добре. Гляньте, яке вже. Бачите, який він живучий. Сам собі розмножується. Це ж, звісно, потім навесні від цих пішли ще паростки. Це 100%.
О, маленький.
Намагаємося спочатку обкопати. Бачите, цілі, як стовбур окремий, а не коріння. Оце ж позалишаються корені, мабуть, же ж потім з них буде проростати. А я там вже потім покажу, коли розчистимо, дай Боже. З того боку там просто така велика діляночка відкривається. Ось відразу отак навкруги ялинки. Ну, не прям навкруги, а з того боку. Я вже бачу там квітничок, і там гарна ділянка, така сонечко там. Ну, у другій половині дня сонечко. Тому я вже чекаю не так за той інжир, як мені та ділянка сподобалася.
Отак купляти старий будинок, знаєте? Подвір'я теж старе і всі рослини. Щоб викопати, треба ось так тільки. Півонії теж викопували екскаваторчиком. Ну, тут ковшичок маленький. Зато проте коріння в півонії дуже гарно ми викопали, прям таким комом, тому що воно майже не пошкодилося. Так, ну, така монотонна робота, це не буду знімати. Потім покажу вже найцікавіше. Мені шкода ялинку. Таке я вам скажу, ми ще боїмося, щоб екскаваторчик не перекинувся, бо є таке коріння, що просто, ну, підіймається екскаватор. Бачите, що коїться. Такий пеньок. Момент. О, пішов. Момент істини. Оце так пеньочок. Він мені отой мультик про Кузю, де ото Нафаня нагадує. Ну все. Ой, чуть не впала. Саджати не знаю, чи будемо, але місце розчистимо. Мені вже азарт такий, що ж я тут насаджу. Ну, місцина яка тут біля заборчику, тут класно, і сонечко тут. Так, в нас настав новий день. За один день ми все не встигли зробити. Епопея з інжиром продовжується. Зараз копаємо яму для пересадки того пня. Ось там він позаду екскаватора лежить цей пеньок. Спробуємо. Все ж таки, я так подивилася на коріння, спробуємо його посадити. І також туди далі по ділянці я посаджу обов'язково ще живці. Тому що якщо цей не прийметься, у мене будуть живці. Живці гарні, я вам показувала. Потім покажу, як їх саджати, тому що там є нюанси. Тому в цьому відрізку відео буде... Ну, я не буду показувати весь процес, покажу, як ми вже посадимо, і потім покажу, як саджати живці інжиру. Нарешті досадили. Досадили, задіяли таку площу велику.
Я сподіваюся, все буде добре. Я вже з ним побалакала тут, <laughs> щоб він прийнявся. Гілочки, бачите, отак ми залишили. Можливо, треба корою більш укоротити, мені здається, принаймні оцю. Зараз, може, подпілю і ту. Ну, коротше, отак, в один рівень зроблю. Добряче така ямка, засипали. Ну, подивимося. Коріння, звісно, дуже пошкоджене, тому що в інжира коріння таке дуже хрумке, я б сказала. Воно ламається навіть, як таке, знаєте, як огірок з банки, такий звук. Тому воно таке дуже вологе і легко дуже пошкоджується. Тому, ну і взагалі його викопати, <laughs> не знаю, як його було можливо викопати, щоб не пошкодити. Тому що коріння йде все паралельно поверхні землі. Не вглиб, а ось так, на дуже велику відстань. Тому якщо саджати інжир, це зараз я також буду про це думати. Ну, поки що мені не важко про це думати, тому що гола ділянка туди далі, коли буду саджати ці пагони вже з корінцями, гілочки, які від нього відійшли і самі вкорінилися. Тому що це дерево розростається добряче, добряче, і йому треба простір. Тобто його посадити десь там 2 на 2 метри, де там якась ділянка, не вийде, йому треба простір. В нього і велика крона. Якщо в Україні, я знаю, вони ростуть так більш як кущі, пригинають їхні, роблять як на, типу як з виноградом, знаєте, роблять рукав, 2-3 рукави від цього кущика і пригинають, і від нього йдуть пагони. От, потім на зиму, щоб було легко прикрити, підрізати таким чином. То тут це повноцінне дерево виростає, тому і крона буде дуже велика, треба простір, і коріння. Тому так, таке вибрали місце, щоб коли я буду тут високі грядки, там у мене малина, буду тут розміщати, щоб вона була тінь від нього, тому що тут у нас клімат такий, що влітку ховайся. Ну, зараз <laughs> всюди він такий, мені здається, але ну, посуха сильна влітку. Тому зайвий затінок він не буде нікуди, ніколи зайвим. Тим паче тінь від дерева, вона така мереживна і вона дуже гарна для всіх рослин. Навіть для тих, що полюбляють сонце, все одно воно не робить прям такий затінок-затінок. Тому, я думаю, тут все буде добре з нашим інжиром. Тепер піду дивитися, зараз подумаю, де мені краще посадити ці Живці не скажеш, бо вони вже з корінчиками. Саджанці, мабуть, саджанці. Зараз подумаю, де мені їх розподілити. З урахуванням того, якщо вони всі приймуться, то в мене буде багато інжира. Може, зроблю інжирний бізнес якийсь. Мармелад, він, до речі, тут дуже дорого коштує. Такі баночки маленькі, його застосовують їдять з сиром. І коштує така малюсенька баночка, там, я не знаю, навіть 50 мл нема, ну, не пам'ятаю, 4-5 євро десь так. Тому, <laughs> знаєте, можливо, все. Як буде в мене тут інжирний сад, то буду щось робити. Я вже робила з інжиру джем, коли ми жили в нашій італійській родині, там був теж старий інжир великий, вони його не їдять взагалі. Воно отак сипеться, плоди сипляться, <laughs> купа цих бджіл над ними там. Ну, але коли я зробила цей мармелад, знаєте, драка була за той мармелад. Коротше, зараз піду шукати місця. Підготувала я ямку під саджанець, живець вже не кажу, саджанець. Земельку зараз покажу ближче, яку я зробила. Той великий, звісно, піньок цей ми нічого з землею не робили, бо то неможливо. Екскаватором викопали, засипали. Нічого, яка була земля, така і є. Ось, дивіться, отакий саджанець. Коріння йде, звісно, з одного боку, тому що він отак ріс від материнського дерева, так правильно, мабуть, казати. От, і я його так буду саджати. Але, звісно, отаке велике, воно неправильної форми буде. Мені треба його підпилити. Я трохи під нахилом його, мабуть, посаджу і десь, ну, щоб на одну хоча б бруньку з землі він виглядав. О, сонечко вийшло. Ось. Тому зараз будемо саджати. Ще в мене тут є добриво універсальне і під дерева, для дерев, і для будь-яких рослинок. Так що зараз трошки підмішаю добрива і буду саджатися. Зараз візьму пилку, підпилю, але підпилю, мабуть, вже коли я посаджу. Тому що я так не зрозумію, де мені треба, як земелька ляже. Ось так ближче покажу, як гарно наросли корінчики.
Бачите, тобто, як вона торкалася земельки, так і наросло. Логічно було б отак його посадити, але мені ж треба, щоб трошки вийшло з землі, отак десь. Тому отак посаджу. Сильно заглиблювати не треба. Інжир, як я вже казала, любить, не любить, а така система коренева в нього, що він росте паралельно землі. Отут у мене я трошки додала піску ще, тому що йому треба гарно дренована земля, а у нас тут земля така глиниста. Додала земельки садової такої, не з цього міста, тому що тут трошки інша земля. Тут було якесь кострище, щось таке. Може, попередні власники щось спалювали, тут не знаю. Ось, але спробую, бо інжиру можна трошки додавати попелу трошки. Додам землі і додам добрива. І перемішаю обов'язково, щоб не попекти коріння. Так, ось так. Я буду саджати ось так. Так, принесла я пилку. Таке <laughs> хвилююче діло. Так, я бачу, тут у мене одна брунька, дві. Ну, я ж розумію, що я обріжу і від нього підуть гілки. Мабуть. Але все ж таки навесні я зможу потім ще обрізати, якщо що. Буду ось так пилить. Хочеться рівненько, я не хочу і коріння. Треба було раніше відпілити, а потім вже саджати. Ну, логічно було б. Але я боялася, як я присиплю землею, не буде зрозуміло мені. До того, як я присиплю землею, не буде зрозуміло.
Ну, ось так. Ось так. Те, що він йде під кутом, це нічого страшного, тому що я знаю, їх саджають взагалі горизонтально, від нього потім йдуть гілки і вже потім формують. Так що так буде нормально. Так, ну все, в мене ще посадка, не знаю, скільки в мене там цих живців, саджанців. Я ще досаджу туди, якось зараз виберу місцину. Буде в мене майже інжирний сад, якщо вони всі приймуться. Не знаю, що потім будемо робити з інжиром. Я інжир дуже люблю, дуже люблю, мені подобається. Буду, я кажу, <laughs> буду мармелади робити. Я не знаю, зараз такий час, все щось потрошку ми робимо, ну, чоловік в будинку там працює постійно. Я тут, і ти робиш, робиш, так закладаєш з любов'ю, все це, щось садимо, щось сіємо. До речі, мені треба ще посіяти такі польові рослинки, які можна восени підсіяти. Там в мене є ромашки польові, я туди ще маки хочу досіяти. Саме восени можна ще робити. Ось. І з такою любов'ю, надією, це такий супер, такий, я не знаю, такий ефект садівництва, що ти робиш, ти не бачиш ще ніякого результату, нічого. Чисто саджаєш, як то не дарма такий вислів, так, що насіння надії. Таке, це тільки насіння. А саджаємо з надією, що невдовзі все проросте, все вийде і буде нас радувати. Садівництво — це взагалі, я не знаю. Мені здається, це найкрутіше, що є в світі, садівництво. Ти робиш і бачиш результат, плоди своєї праці, своєї любові до рослин, до землі. Це взагалі круто. Я можу годинами про це балакати, але я пішла саджати. Вам дякую знов за просмотр, що подивилися, побули зі мною, що ви присутні при тому, як народжується, тільки-тільки народжується мій садок. Дуже вам дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube, це дуже важливо, тому що я знаю, що його небагато, небагато. Але зараз таке відродження дуже класно. Багато дуже блогів всіляких про життя в селі, україномовних, дуже прикольно, я теж дивлюся. Так що підтримуємо україномовний YouTube, підписуємося, лайкаємо і пишіть питання якісь, пишіть коментарі. Побачимося в наступному відео. Пока!